Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Біля Луцька влаштували небезпечне катання на гідроциклах на Стиру. Трагічна смерть немовляти в Київській області. Поліція відкрила розслідування. У Києві попрощалися із загиблими дворічною Ангеліною та її мамою Надією, які загинули 28 серпня. У Камінь-Каширській громаді провели в останню путь Валентина Назарчука, 1978 року народження. Церемонія відбулася 31 серпня. О 7 годині ранку скорботний кортеж вирушив із міста Ковель до села Видерта. Чин похорону відбувся в місцевому храмі, після чого воїна поховали на першому кладовищі села. Нагадаємо, життя Валентина Назарчука обірвалося 7 листопада 23-го року під час бойових дій у Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. У волинських громадах все частіше виникають пожежі. Про це повідомили на сторінці ДСНС. 29 серпня горіла суха трава і чагарники у Володимирському районі, суха трава в Рожищенській громаді та Волицькій громаді. Через займання сухостою в приватному домогосподарстві був ризик перекидання полум'я на житлові будинки. Усі займання ліквідовані, причини з'ясовуються. Попередньо необережність громадян із вогнем. 30 серпня троє чоловіків влаштували перегони гідроциклами на річці поблизу села Боратин, що біля Луцька. Відповідне відео розлетілося соцмережами. Такі перегони неабияк збентежили місцевих і неабияк налякали відпочивальників. Тим паче, що відповідно до законодавства використання такого виду плавзасобів має бути лише у визначених зонах, які погоджені місцевою владою і не становлять небезпеки іншим. На місце подій викликали поліцію. Як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» з власних джерел, чоловіками виявилися підприємці із Ковеля Дмитро Веремко, Сергій Яремчук та Вадим Стрельчук. Як повідомили в поліції області, плавзасоби в гонщиків вилучили. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 31 серпня російські війська здійснили атаку дронами по Одеському району. Внаслідок ударів пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Найбільше постраждав Чорноморськ та його околиці. Через руйнування понад 29 тисяч абонентів залишилися без електропостачання.
Водночас критична інфраструктура працює від генераторів, а ремонтні бригади вже розпочали відновлювальні роботи, йдеться у повідомленні. Крім того, обстріл пошкодив приватні будинки та адміністративні приміщення. В окремих районах виникли пожежі. Одна людина зазнала поранень. Також окупанти здійснили чергову атаку на Сумщину. Внаслідок обстрілу загорівся приватний будинок, повідомляється у ДСНС області. Рятувальники прибули на місце подій, однак через загрозу повторного удару були змушені тимчасово призупинити роботи. Попри складні умови, їм вдалося ліквідувати всі осередки пожежі та обстежити територію. За попередньою інформацією, постраждалих серед місцевих мешканців немає. У Києві провели в останню путь 24-річну Надію Галич та її дворічну доненьку Ангеліну, які загинули під час комбінованої ракетно-дронової атаки російських військ у ніч проти 28 серпня. Тоді у Дарницькому районі був зруйнований увесь під'їзд п'ятиповерхівки. На прощання прийшло кілька сотень людей. Біля місця трагедії організували імпровізований меморіал. Приносять квіти та іграшки. Дворічна Ангеліна стала наймолодшою жертвою обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині та близьким. 31 серпня близько 2 години ночі на Миколаївщині на перетині автодороги Дніпро-Миколаїв та на залізничній колії сталося ДТП за участю мікроавтобуса, який здійснював регулярні пасажирські перевезення. Про це повідомляє поліція області. За попередніми даними, у транспортному засобі перебувало 18 пасажирів. Від отриманих травм на місці загинула 17-річна дівчина та чоловік старшого віку. Ще одна пасажирка 66 років померла у медзакладі. Інших пасажирів, серед яких малолітні діти, госпіталізували для обстеження та надання медичної допомоги. Слідство триває. У Київській області померла 10-місячна дитина, як повідомляє поліція. Попри всі зусилля медиків, немовля не вижило у відділенні реанімації. Тіло направили на судово-медичну експертизу, яка підтвердила, що причиною смерті стало захворювання. Правоохоронці відкрили розслідування за статтями про умисне вбивство та неналежне виконання професійних обов'язків. За словами матері, 21 серпня близько першої години ночі вона разом із донькою була госпіталізована через високу температуру, блювоту та слабкість. Попередній діагноз – підвищений ацетон та ГРВІ – не підтверджували аналізами. Дитині поставили катетер, взяли кров і почали крапельне введення розчину. Після призначення глюкози з'явилася нудота та висипання, схожі на крововиливи. Мати стверджує, що подальшого нагляду за дитиною не було. Вранці, близько 7 години ранку, стан немовляти різко погіршився. Його перевели до реанімації, але врятувати життя не вдалося. Розслідування триває, правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії.
У залізничному пункті пропуску ЧОП-Дружба прикордонники Чопського загону запобігли спробі незаконного переміщення великої партії тютюнових виробів. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби «Західний кордон». Як відомо, трьох місцевих мешканок, які прямували потягом ЧОП-Відень, зупинили під час прикордонного контролю. Жінки запевнили, що везуть лише особисті речі, однак на їхні валізи відреагував службовий собака. Під час перевірки правоохоронці виявили 1772 пачки сигарет різних виробників без марок акцизного податку України, приховані серед одягу та продуктів харчування. За фактом правопорушення направлено повідомлення до територіального управління БЕБ по Закарпатській області для відкриття кримінального провадження. У пункті пропуску Шегині прикордонники 7-го карпатського загону виявили колекцію з 33 монет 19-20 століття. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби «Західний кордон». За інформацією, 28-річний уродженець Полтавщини намагався ввезти монети в Україну через смугу «Зелений коридор». Під час огляду автомобіля інспектори виявили пакунок із колекцією, який, за словами чоловіка, він отримав у Польщі та мав передати на Полтавщині. Серед вилучених предметів монети Австрії, Німеччини, Італії, Австро-Угорщини та США. На порушника складено протокол за правопорушення. Колекція передана для подальшого дослідження. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Російський диктатор Володимир Путін прибув до Китаю з чотириденним візитом на запрошення президента Сі Цзіньпіня. Лідери домовилися про його участь у параді з нагоди річниці завершення Другої світової війни. Окрім урочистостей, Путін візьме участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, що проходитиме у Тяньцзіні з 31 серпня по 1 вересня. До складу ШОС входить Росія, Китай, Індія, Іран, Казахстан, Киргизія, Пакистан, Таджикистан, Узбекистан та Білорусь. Зокрема, Путіна вже вкотре зустрічали червоною доріжкою. Чотириденний візит для президента РФ є рідкістю, але поки немає гарантій, що він пробуде всі дні. У Підмосков'ї 31 серпня спалахнула потужна пожежа на складі хімічного заводу в місті Балашиха. Відео масштабного займання почали публікувати місцеві телеграм-канали. На кадрах видно, що вогонь вже перекинувся на сусідні будівлі, а над містом піднімається чорний дим. Місцеві жителі та російські ЗМІ повідомляють про нестерпний запах. На місці працюють пожежники, триває гасіння та обстеження території. Причини загоряння поки невідомі. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.